Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене дуже смачний торт. І так як мені дітвора підказує, що не смачний, а дуже смачнючий. Готується легенько, як ми з вами любимо, легенький, простий, але водночас смачний. Торт, пляцок, хто як називає, солодкий поцілунок. І все розпочинаю з приготування коржів. А коржі зовсім прості, це в нас бісквітні коржі. Яйця розділяємо на білки і жовтки. Спочатку буду збивати білки з дрібкою солі, потім додавати цукор поступово, потім жовтки і ось тоді вже в кінці вмішувати борошно. Ось такі бісквітні коржі я печу без розпушувача. Якщо гарненько все збити, коржі гарні виходять, пухкенькі, високі і смачні. Тому в тісто розпушувач не додаю. Збила трошки білки і поступово ввожу цукор. Родзинка ось в цьому тортові є, напевне, ягідка. Ягідку можна брати будь-яку, яка у вас є. Та як зараз зима, у мене заморожена полуниця. Тому я буду використовувати сьогодні полуницю. А можна брати і смородину, і малину, і абрикос, будь-яку, будь-яку ягоду. Але так як мені дітвора каже, що з полуницею він найкращий. Яйця добре збилися, поступово додаю борошно, вже ось тут буду не міксером працювати, а лопаткою легенько вимішую, щоб наше тісто не сіло. Духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів, застеляю деку пергаментним папером. Тут я била на шість яєць, склянка цукру, склянка борошна. Ось це тісто я розділяю на два, на дві дечки. Розмір деки тридцять два на двадцять три. Випікаю ці два коржі і ще окремо на три яйця ще збиваю один корж. Дістаю полуницю. Полуницю я як заморожу, я не перебиваю блендером, а ось так товкачиком розчовпую, тому що діти люблять, коли полуниця трішки ціленька виходить. А коли блендером, вона тоді вже ось однорідна, як пюре. Коли її протопкою, як закладати в морозилку, я трішки додаю цукру. Тому зараз я цукру додавати не буду, а тільки додаю крохмаль. На літру замороженої полуниці я дала три столові ложки крохмалю. І варимо, поки не закипить, трішки покипило, і тоді нам потрібно її охолодити. Тому що торт буде солоденький, а полуничка хай має трішки свою кислинку. Крем ось до цього торта я буду робити ось такий сметану. До сметани я додаю, вичавлюю дві столові ложки соку лимонного, перемішую і відкидаю, марлю складаю дві-три прошарки і відкидаю її. І так на ніч або навіть на сутки в холодильник. І виходить ось такий, так би сказати, крем-сир або сир Філадельфія. Додаю цукрову пудру, звісно, можна перебити міксером ще трішки, на світла нема, тому ось я так просто ложкою розмішаю його.
Крем розмішали і крем готовий. Чекаємо, поки полуниця охолоне. Дістаємо коржі з пергаменту, знімаємо його, він гарно знімається. Ось такі гарні коржі вийшли. Їх спекла три штуки, так як я вам вже казала, що потрібно пекти три. І тут нам вже вмикнули світло. Ну все, буду збирати торт чи пляцок, <laughs> хто вже як скаже. Кладу один корж, буду промочувати їх сиропчиком. У мене ось тут мед розведений в тепленькій водичці. Ось цю кружечку, тут двісті п'ятдесят грам, я якраз промочу ось цих три коржа, повинно мені вистачити. Промочую так гарненько. Дуже смакує, коли він ось такий мокруватий, не сухий. Викладаю частину крему, розрівнюю його. І ось на цей крем серединку я буду класти ще полуницю. Накладаю крем в кондитерський мішок, зроблю такі бортики, а тоді вже в серединку буде полуниця йти. Може, хто скаже, що крему багато, але ні, крему не багато, виходить дуже, дуже смачно. Тому спробуйте, не пошкодуєте. Готувала цей торт із полуницею, із смородиною, із малиною, але мої дітвора сказали, що з полуницею найкраще. Викладаю полуницю і наверх ще трішки ось так по полуниці проведу ще крему. Зроблю ще такі полосочки, звісно, його можна розрівняти, можна ні, і буду прикладати другим коржем. Ось цей таку, таку шкориночку, таку плівочку із коржа я трішки шкребу, тому що потім, коли при нарізанні, він буде відділятися від крему. А коли її зняти, тоді гарно воно тримається з кремом, не розкидається, не відділяється. Другий корж теж промочую сиропом. І далі все робимо те ж саме. Із цієї літри полуниці, яку я проварила, лишається там декілька ложок. Але мої дітвора із задоволенням її посмакують. Боки обмазуємо теж кремом. Верхній корж теж промочуємо і можна розтопити білий шоколад. Боки обсипаємо крихтою. Я взяла із кукурудзяних паличок. Тоді виходить ось такий гарний жовтенький, така жовта гарна крихта.
Ось як я вже казала, буду розтоплювати білий шоколад. Трішки додам олії, розмішаю і зверху ось так острипсаю. І зверху вже посиплю кокосовою стружкою. Звісно, можна кокосовою стружкою не посипати, але те, як у мене підібрали трішки шоколаду, у мене його лишилося малуватенько, тому ось так гарно заляти не вистачить, тому буду засипати кокосовою стружкою. Тому що більше шоколадної плитки білої немає вдома. А вже ось чорне не хочеться мішати. Хай буде ось такий біленький, гарненький тортик. Ну все, наш пляцок готовий. Відправляємо його в холодильник на декілька годин або на ніч. Вранці дістаємо, нарізаємо, у нас знову немає світла, вимкнули. Нічого, покажемо, як є. Одну частинку зараз я вам покажу зараз на розрізі, іншу покажемо вже, як стане світло. Ось такий наш тортик на розрізі. На вигляд виходить досить таки простенький, а на смак напрочуд чудовий і смачний. Правда, при світлі краще видно, ніж без світла. Тортик гарно нарізається, тримається, не розкидається. Тому ми вже заварюємо чай, каву і будемо смакувати. А я вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. Якщо вам сподобалося, готуйте на здоров'ячко та смакуйте. І хай вам все вдається ще краще, ніж у мене.